Спонсор показу. Історія у пляшці.
Поліцейські викрили жителя Заліщицької громади у крадіжці з будинку. Чоловік поцупив майже тисячу гривень та годинник. Як з'ясували поліцейські, краянин напередодні приходив до помешкання потерпілого. Правоохоронці вилучили у нього годинник, а гроші чоловік витратив на власні потреби. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Поліцейські перевіряють причетність затриманого до інших правопорушень. Понад сімдесят тисяч гривень шахрай поцупив з картки жительки Шумська. Зі слів потерпілої, до неї зателефонував незнайомець. Він представився працівником банку та повідомив, що з її картки намагаються викрасти гроші. Для того, щоб цього не сталося, необхідно провести деякі операції в телефонному режимі. Жінка виконала усі вказівки незнайомця, підтверджувала сповіщення, які надходили їй на смартфон. В результаті таких дій з її картки зникли понад сімдесят тисяч гривень. Працівники поліції вкотре радять жителям області бути обережними. Не довіряйте інформації, яку отримуєте від незнайомців через мобільний телефон. Перевіряйте її. Розваги на чужому авто для дев'ятнадцятирічного тернополянина завершилися криміналом. Про зникнення автомобіля марки «Шкода» на лінію сто два повідомив власник машини. Чоловік сказав, що залишив транспортний засіб у дворі будинку. Вранці його вже там не було. Поліцейські розшукали крадія та вкрадений автомобіль. Відомо, що машину поцупив сусід потерпілого. За словами підозрюваного, у дворі багатоповерхівки він знайшов ключі від автомобіля. На під'їзді розмістив оголошення про загублену річ. Проте ніхто не телефонував і хлопець вирішив покататися на автомобілі. Юнака правоохоронці затримали. Триває слідство.
Спонсор показу. Історія у пляшці.